Я продовжую оглядати такий чудовий наборчик посуду для кемпінгу від фірми LAKEN. Подарунковий такий от наборчик, щось таке. Подарунковий сет. Коштує тисяча п'ятсот гривень на сьогоднішній день. Можна придбати в магазині Terra Incognita. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків. Подивитись, якщо там нема знижки від магазину, то мій промокод буде діяти. сімсот п'ятдесят мілілітрів, матеріал перероблений алюміній. Я на каналі вже, до речі, оглядав ось ці пляшки різних об'ємів і різних кольорів. Якщо буде бажання, подивитись у мене на каналі. Тепер найцікавіше. Зроблено в Іспанії, прям повністю в Іспанії, ніякого Китаю тут нема, конкретно в цьому випадку. Якщо вас не влаштовує сімсот п'ятдесят мілілітрів, і ви, наприклад, хочете придбати собі, не купувати весь цей набор, наприклад, вам не потрібно, у вас все є, то ви можете придбати собі окремо оці фляги. Вони досить доступно коштують. Отакий стаканчик тут. Також, он, бачите, як все якісно зроблено. Ніяких бі пі ей, фталатів, ніякої хімози. Ось так виглядає. Написи всі видавлені, вибиті, як правильно сказати. А тут е, наліпка, тому я не буду її знімати, щоб воно мало товарний якийсь вигляд. Далі ми з вами бачимо три столових приборчика. Вони йдуть в такому окремому пакуванні. Stainless Steel Cutlery Plus Carabiner. Зроблено в Індії. Так? І, до речі, тарілка також в Індії. Це я помітив упродовж зйомки повного відео. Так? Made in India. Ну, Індія не так вже й погано, в принципі. Все якісно, класно. Якщо ви знаєте, то от одяг, наприклад, там якісь сорочки, там, не знаю, майки з Бангладешу, то це топ, якщо пробували, якщо знаєте. Ну, коротше, вони роблять на совість. Так виглядає. Класно, що воно все має таку, знаєте, як окреме пакування, типу. Але окрім стакану, <laughs> стакан ось так прийшов такий лисий, як ви зараз бачите. Так, що в нас тут? Алюмінієвий карабінчик звичайний, до нього ніяких питань, карабін і карабін. Серейторний такий ножик, всюди написано нержавійка вісімнадцять вісім. Де в нас тут показати вам? Stainless Steel вісімнадцять вісім, це марка нержавійки. Сподіваюся, що вам видно. Отвори зроблені для полегшення ваги. Ложка, виделка і такий от ножик. Також є відкривачка для пляшок. Сподіваюся, що вам видно. Ось, переходьте, дивіться повне відео в мене на YouTube каналі. Сподіваюся, що вам сподобається. Ну і ось така от чудова тарілочка. Досить непоганий наборчик, я думаю, людині буде приємно подарувати таке. Ну, отримати в плані.